Доброго дня, мої шановні підписники і гості каналу. Велика вам подяка за підписки, перегляди і коментарі. Ви даєте мені підтримку і сенс надалі готувати ще смачніше. Тож підписуйтесь, буду дуже вдячна. Сьогодні я готую пиріг квіточка. Ну, там буде імпровізація у мене ще. Ну, то я подивлюсь, як воно піде. Потрібно 400 мл теплого молока, 2 яйця в тісто і один жовток для змащування, 100 грам вершкового масла, 2 столових ложки сметани або майонезу, у мене майонез, 12 грам сухих дріжджів чи 30-35 грам пресованих дріжджів живих, пів чайної ложки солі, приблизно 750 грам борошна, 100 грам цукру, ванільний цукор і у мене вже готова макова начинка. Зроблю опару на перевірку дріжджів. Ну, я знаю, що вони свіжі. Львівські дріжджі — це саме найкращі. Отак дріжджі розім'яла. Добавлю сюди 3 столових ложки борошна, столову ложку цукру і тепер тепле молочко. Перемішаю. І накрию рушничком на 15-20 хвилин. Нехай активізується. Накрию рушничком. Дріжджі активізувалися, опара піднялася. Все, виливаю яйця, сіль. Так, 2 столових ложки майонезу, ванільний цукор, масло розтоплене.
Цукор. Це все ретельно перемішую. І поступово борошно додаю. Пиріг дуже смачний. Я вже готувала. Тісто не повинно тугим бути. Воно ледь липке повинно бути. І буду замішувати. Руками я прямо в этом замішую у посуді. 7 хвилин вимішувала, воно липке трохи. Зараз я додам олійки і ще трошки підмішаю. Тут воно вже не буде липнуть. Отак. У мене пішло 800 грам. Ну, в мене борошно, це ще гуманітарне в мене. Воно вже й просрочене. Ну, я його зберігаю в каструлі. Ось таке тістечко. І тепер я його накрию рушничком. І нехай підходить. В тепле містечко поставить і нехай підходить. Тісто підійшло, десь воно годину підходило у мене. Зараз я його розділю навпіл. Одну частину в пакет покладу, А це розділю на три частини. Рівні чи не рівні. А це на три частини розділю. Так, відсіль сюди ще трошки надо. Зараз буду розкачувати його. Так, одну частину розклала. Сразу треба на противень, на пательню. Тепер мак. Треба мак. Так гарно розкласти його. Оце вона промазала, тепер другу зверху накладаю. Ага. Так, підрівнюю. Другий шар змастила і наклала третій шар тіста. Тепер його підрівнять. Краєчки придавить. Серединку отак от я ось таку склянку поставила на 16 частин, а решту розділила на 16 частин. Так, я його буду розрізати.
Так, тепер будемо закручувати. Тут я частину вже зробила. От беремо дві пелюстки і вивертаємо їх два рази. І отак защіпуємо край. І тепер ці от дві пелюстки два рази перекручуємо і складаємо. І так получиться квітка. Дамо підійти. Ці края защіпувати гарно. Тепер смастю жовток, молочка, чайна ложка і цукор чайна, пів чайної ложки. І змащую. В духовку 180 градусів. Хвилин на 30, на 20, у кого яка духовка. А тут можна дві таких квіточки зробити. Вистачає. Інгредієнтів вистачає. А я вон булочки зробила ще. Отак. І в духовку на 180 градусів.
Одразу скажу, що цей рецепт на два таких пирога, на велику родину. Якщо не потрібна велика кількість випічки, то рецепт можна скоротити вдвічі. Подивіться, яка краса получилася. Приготуйте і потіште себе та своїх рідних. Один пиріг я завтра повезу тітоньки на гостинець. Другий стоїть іще в духовці. До побачення. Я дуже-дуже чекаю на вашу підписку. Слава воїнам-захисникам!
Слава героям!